Даю пару вправ на зону, де часто формується друге підборіддя. Перша вправа – витягування язика. Коли ми витягуємо язик, у нас підтягуються м'язи. Потрібно його дуже сильно витягнути вперед, так, щоб аж корінь язика заболів, і потримати десять секунд. Потім відпустити і ще раз, і так декілька разів. Я уявляю, що я кінчиком язика хочу дістати до руки. Вправа друга. Уже без язика. Підтягуємо м'язи підборіддя і також тримаємо по десять секунд, декілька разів. І ще разочок. Ще моя подружка розповіла мені ускладнену варіацію вправи з язиком, якою вона дуже класно підтягнула собі друге підборіддя. Так само язик вперед, так, щоб аж корінь язика заболів, кінчиком вверх і водимо язиком вправо, вліво, вправо, вліво, десять-п'ятнадцять разів. Язик вперед і вверх. Ви відчуєте напруження в шиї, в зоні другого підборіддя. І так декілька підходів. Вправа класна.